І так, усім привіт!
Всім привіт!
З вами Олег, Настя, да, і Кіт.
І кіт.
А, нам сьогодні трохи важко, тому не знаю, чи буде нормально це відео, але все ж таки, а, по скидону взяв на Nintendo Switch A Little Kitty Big City, і нам цікаво пограти в нього.
Єй! Посунься трошки, мені місця мало.
Та немало тобі місця.
Місця мало.
Хватить.
Ось.
Добре. А, я трошки попробував його цілком. Вона повністю йде на англійському, тому давайте зіграємо.
Да, буде якось так. Буде так само, як я Діаблу грала на цьому.
Да, заходьте на Twitch канал, а, в, а, посилання в описі, Настя там проходила Діаблу першу. Підтримайте.
Було, було трошечки важко, на самом деле, на англійській, але, в принципі, якщо тако трошки переводити слова, общий смысл понятен.
Ясно.
<laughs> Е, Кетя. О, Кетя.
Да.
Це классическая тема з Кетєю. Всі штампи соблюдены. <laughs> А! <laughs> Ворона.
О!
Уф. <laughs> Кетютя.
Да.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Дрожат.
<laughs>
Де це я?
Дістатись додому.
Да, це наша основна задача в самій грі. І тут дуже багато очівочок, тому будемо старатися їх добитись.
Перше, що я маю добитися, це...
Це крутитися за хвостом. А, за це не дали?
А чекай.
Дивно.
А чо?
Не знаю. Чогось не дали.
Ну ти не закрутився.
В цілому, ось така от гра, так же само, як гусь, у нас є багато...
<laughs> Да, це заміна гуся, по суті.
А, да, заміна гуся.
<laughs>
А, багато речей, які...
Тільки мінус тільки в тому, що тепер тільки Олег може за нього грати.
Да. На двоїх тут, на жаль, немає.
Печально. Покрутися, може, ти просто замедленно крутився.
Бач?
Ні, так він ходить. Що бач?
А, то есть нема ачівки, не дав.
Нема.
А тобі давали?
Я не помню.
Значить, нема там ачівки за це. Бо я не пам'ятаю, щоб тобі давали ачівку.
Так.
Опа.
Все, погнали.
<laughs>
О, якийсь дом. Так.
О. На бурлів там дивись. Ти вилив шампунь.
Все. Начали.
Погнали. Рисоварку затяжко скинути.
Ні, вона не скидається, там тільки цей.
О, там щось пахне, походу.
Так вітер, яке пахне.
А, я думала, щось пахне.
Ні.
<laughs>
А ну-ка. Думав, щось дадуть за це, ну ладно. Так.
Деклютерін. Що це? Типу розбишака чи що?
Ну, типа, да.
<laughs>
Що це у нас все на дорозі? Вон звідси. Так. Ага. Значить, нам треба через водичку.
Бій, щоб пригнути.
А не дотягується.
Да, трошки ближче підійди.
Так.
Оп.
Є.
<laughs>
Що це у нас опять все на дорозі?
О, ворон. Ти можеш з нею попотякати, дивись.
Що, що, що ж? Це не літуча киця тут.
<laughs>
Ти говориш до мене? Е, я не бачу іншого маленького котика, е, який е, е, запригнув на безневинну ворону посеред повітря. То це була ти, вибач мене, це була випадковість. Випад... Випадковість, да? Звучить як е, тобі потрібно більше летючої практики. Але я не можу літати. А,
І ти ніколи не зможеш.
а, з таким підходом. Давай, а, лише по...
Помаши
помаши а, крилиш...
крилами.
крилишками і слідуй за мною.
Ти дурак чи що?
Find the crow. Тепер нам треба знайти цю ворону.
Да.
Ха-ха!
Так. Глянемо, що тут ще є.
Тя китя, тут в тебе вода опять.
Велик.
Ха-ха! Ти можеш гратися з великом.
Я можу на нього налетіти.
Там вода, как бы. Бо...
Головою. Так.
<laughs> Давай через цей пройдемо просто.
А, по суті, тут більше немає. Так, нікого тут немає.
О! Там прохід є он внизу.
О. А, на L.
Нагнутися. <laughs> Др-др-др. <laughs> М'ячик.
Да.
Що з м'ячиком буде? Пур-пур. <laughs>
Ну, ну, давай.
Опана.
Є.
Цей малий щось тут фігачить бикам.
Become an artist.
Ми маємо нафігачити, давай краски туди. Опана.
Оба.
Ха. М, м. Ага. Ще трошки краски.
Так. А,
Фіолетовий добавь. Можна жовтий.
фіолетовий.
We become an artist.
Все. Ми стали артистом. Художником.
Художником. Попрошу. Давай жовтий ще добавим.
Ага. Воно все пропаде. Мені, по крайней мере, так кажуть. Да, бачиш, все воно пропадає.
Да, вона пропадає. Ну, фігня. На що ж ми тоді малюємо?
Да.
А?
Бр.
Ти що, офігел? Він же ж наш полюбив, чого він нас б'є? Угу. <laughs> Все, хай йде нафіг.
Все. Пішли звідси. Так, що тут у нас ще є?
Пул. Переверни.
Ага. Ні, ми можемо подвинути.
А, подвинути? Я щось думала, що це перевернути.
А куди?
Може, до виходу?
А.
А, поняв?
Да-да-да.
Подвинь вперед, і щоб ми пролізли через ту дірку.
Давай, давай, давай.
<laughs> Наш тобі в дірку пролізь.
Хочу погратись.
Досі. Відлікаєшся.
Погнали.
<laughs> Так приколи, як ці задні лапи тяне.
О, футбольчик!
<laughs>
Прямо ворота.
Тун-тун-тун-тун-тун. О, може тобі футбольний цей ачів дадуть.
Да.
Щось воно не залітає в рот.
Бо це тяжко. Один із чотирьох.
Ого, давай ще раз.
Треба ще чотири.
Може, ще десь просто треба це зробити.
Ні, я про це й кажу, да.
Що за зуміс? Що це?
Ну, типа бігти, я так поняв. Бо на цю кнопку їм не бігти.
<laughs>
<laughs> З баночкою.
Може, це в мусорку треба її положити?
А тут є десь мусорка, ти бачила?
А я не бачила.
Не знаю навіть.
То везде вода, слухай, це капець.
Да. Хто тут порозливав?
Якийсь потоп був. <laughs>
Він з нею?
Ні, він з нею, видно, не може. Треба її кинути, а тоді вже залазити.
Ех. Я думав, просто там десь знайду мусорку, але ладно вже.
Та ладно, вже кидай цю банку, може за неї нічого не дадуть. Треба просто знати всі перелік очівок, щоб знати, що робити.
А там все закрито.
Ну, от. Меняв. А, чекай, а може ці баки це для переробки? Оці, оці.
Ці от.
Може тут можна поставити? Отут, о. Там, де таке вікно.
Та все, що ми і можемо зробити, це поставити рядом.
Ні, посеред... Отут, там, де вікно оце.
Ні, воно закрите.
А, воно закрите. Ну, то все.
Ти ж бачиш, воно все закрите. Так.
Отут. О. Качечка, то качечка.
Де?
Ось.
Качечка?
О, пусти на воду, пусти на воду. Блін. Блін, я думала, що можна просто його пустити, а воно його прям...
Так.
Ну все, коротше, ти вже більше нічого з нею не зробиш.
Да. Я її достати не зможу.
Оба.
<laughs> Очі такі манюні.
Пролізла сраця. Да. Так. На щось тут можна.
Тут можна пролізти, але може там подивимося спочатку, що там є.
Зараз мені. Is blocked.
Locked. А, там цвіти якісь чи ще якась фігня.
Ага.
Вон до ворон цей дурацький.
Так, погнали. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Він відпригнув сразу в воду.
<laughs> До він. Дивиться на нас. Барк.
Ей, будь е, тихіше тут. Насправді, ці собаки думають, що вони мають це місто.
Ні, вони власники цього міста. Отож,
Що ж, то ось де ти тут. Чому так довго? Е, ти що, забув е, розправити свої крилля?
дурак, в мене нема.
Я не маю крилів. Що? Тому як ти літав? Я не літав, я падав. Я впав зі свого вікна. Е, прямо на самісінький низ. Але якщо ти не вмієш літати, як ти планував е, повернутися назад?
Ого. Ох.
Ох. М. Е, ти про це не думав, так? Давай подумаємо про це.
<laughs>
О, я знаю. Як насчет е, полетіти створеними крилями? Е, з клішнями.
Типа, якось махаючи і пригаючи щось таке з... і когтями щось. Щось там таке.
Ти маєш на увазі карабкатись?
Карабкатись.
Це те, те, що я сказав.
Це то, що я сказав. <laughs>
Да, звісно. Я не впевнений, що у мене вистачить енергії на карабкання. Але я готовий е, е, зголодніти, коли я... Але я занадто зголоднів, коли я падав. Що ж, су- сусідні... Е, дружні сусіди, ворони, е,
Знайшли.
знайшли улюблену сочну рибку. Правда?
Е, але це інша териту... вороння територія. Supply and demand, що це значить?
Я можу тільки перевести, я не знаю, що це. Мені треба телефон.
Та пофіг вже. Я можу обміняти одну смачненьку рибку повної енергії на.
двадцять п'ять скріпок і гайок, чи щось таке.
Ну, типа, да, світяшок Shinies.
Ну, шутяшу.
Що за світяшки? Ти не знаєш, що таке світяшки, да? Це такі приховані елементи, які ти можеш знайти будь-де. В кустах, на трафіку. І вони щось стоять? Стоять. Вони безцінні.
Precious! <laughs> От ворони люблять блестяшки.
Так.
<laughs> Should I get fish for twenty-five shinies then?
Ну да, а чого я не можу взяти двадцять п'ять риб за цих двадцять п'ять блістяшок?
Блестяшек.
Я сказав безцінні, я сказав коштовні.
Worthless, безполезні.
А, безполезні. Навіть небезпечні для всіх, окрім ворон.
<laughs> Він вже не <laughs> намахує вже там.
За факт, вони е, повинні бути навколо міста, як ці. А, вони має, можуть когось, е, комусь зашкодити.
Вони можуть.
Тому збери двадцять п'ять е, блістящок. Е, це дуже велика відповідальність. Е, ми будемо героями.
<laughs> Оце да.
І тоді я отримую рибку? А, конечно.
Конечно.
Добре.
Надо знайти shinies.
Да.
Shinies.
Де можу шукати блістяшки чи що?
Обана, он блестящий.
Обана блістяшка. I found a shiny.
Доше. А, то птичка. Банка не, не в счет.
Странна птічка улетіла з блістяшкою, походу.
Думаєш?
Так, треба сховатися в кусти. Бо вона не може сісти.
Та нема в неї нічого.
Бачиш, вона світилася чимось.
Птічкою.
Вони какають.
Вона накакала, от сволоч! Куда ти прешся?
А, в смислі? У мене тут задання було, а ти щось.
Cut off person. Коротше, треба вирватися з цих. Я киця, киш. <laughs> Мняму.
Мнямо.
<laughs>
Добре, скільки ми там пишемо? дев'ятнадцять минут, я думав довше.
Ми тільки вийшли вгору, ти що? По суті. Та що та птічка? В неї нічого нема. Вона... Це вона іспугалась, це не блістяшка.
Срана птічка. Срана птічка!
Он до кіт. Я тобі відповідаю, в кота блістяха. І він скаже, злови мені птічку. Ти бачив кота?
Ага, ні, не бачу.
Он до сидить. Поботякай з ним.
М-м, бачу свіже лице. А, а, ти прийшов подивитися на, на пташок?
Ти прийшов, щоб побачити.
Ам-лям-ля-ля.
<laughs>
Я ніколи не бачив їх настільки близько.
Раніше.
А, без е, вікна на моєму шляху. А, ти а, домашній кіт. Це це пояснює. А, я можу?
Я що, можу ще бути ближче до них?
Ти можеш, так. І факт, ти можеш е, навіть зловити їх. Ага.
Трюк в тому, щоб нажати.
Щоб не злякати їх.
А, ага.
І тоді ти нападаєш. Це було не...
Це мене здивувало.
Вау, оу, ау. <laughs> Що це було?
Птічки там оруть.
Але треба бути обачним.
Вони, вони обачні.
Вони достатньо розумні, щоб о, обіг...
Перехитрити.
перехитрити маленького кота.
Мені кажеться, перехитрити, бо я не, не уверена, що це слово значить.
Бред про... А, нас типу навчуть, що ми можемо хліба положити.
А, хлібна пропозиція. Це працює так. Знайди хліб. Використай хліб, щоб привабити пташок.
Третє. Нападай!
Нападай! <laughs> Він не придумав, що можна до цей.
<laughs>
А, окей, окей, добре, зрозумів. А, а хліб плюс пташки дорівнює зловленню. А, але де я можу знайти хліб? А, ні, хліб прийде до людей, а не для котів.
Не від котів.
Не від котів.
В карманах.
А, в бріфкейсах вони їх тримають. А, це не робить їх їхнім. Насправді так. Але якщо ти майстер е, мистецтва е, пробиратися між ногами,
То це зробить його, то це зробить його твоїм, типу.
май... Мистецтво? Ага. Лише між ногами, коротше,
Коротше, ти маєш е, тертися об ноги і, типа, цього.
бігати. Дякую за допомогу.
Нападай. Ага, і що? Бі.
Та прицілитись не можу.
Давай. Давай так. І за цього вони так, типа. <laughs>
<laughs> Опа!
Да!
Попалась.
Catch a bird!
Catch a bird.
О, вона втекла.
О, перышко.
Перышко лови. Погнали. Блестяшка, он до зверху. Он до зверху. От, ні, ні, ні. Отут, о, бач, блистить. На трубі. В другу сторону, он до блистить на трубі, бач?
А, бачу.
Не пішло. <laughs>
От, damn it, люди.
Damn it.
Так, погнали.
<laughs>
Блестяшка. Ну.
Another shiny.
А. Так, а там нічого більше я не пропустив.
То я думаю, що ти з птічок маєш е, брати ці пьоришки. Тобто тобі ту другу птічку теж треба зловити.
На. А чого я її не з'їв?
Бо ти з них пьоришки получаєш. <laughs> Тобі видно пофіг на те, щоб з'їсти їх.
Та видно, да.
А, і вона влетіла.
Странні птічки.
О, в неї хліб! Дивись, дивись. О, лови.
<laughs> Я її підножку поставив. Йоп твою мать.
Ага!
Я не, я не спеціально.
Сюрприз! Все, тепер це твій хліб. <laughs>
Тепер це мій хліб, да.
Лови їх на, на хліб. Опана. Можна тепер на них літати.
Вау, вау, вау.
Вау! <laughs> Тепер дві птічки одновременно ти зловив.
Пяу.
А ні, одну. Одна влетіла. Бачиш, ти перышки за них ловиш, походу.
Ага.
Не знаю, за на що тобі ці перышки, але, видно, треба. А, вони сруть.
Да.
<laughs> Все, лови.
Почекай, я...
Кіт на тебе дивиться. Думає, от то дурне. Щу? Хто це щу? Блін.
Жиу.
<laughs> Така морда смішна.
Пяу. Ага. Три пірожки зібрали. Нормас.
Він, він взагалі не хотів їх їсти, понімаєш? Він же ж їх просто ловить. Він, типа, цей кіт кіт сказав йому, типа, ти можеш навіть їх зловити, а він не то, щоб він хотів їх їсти, він просто, типа, зловити їх, щоб бути ближче до птічки.
Я не случайно. <laughs>
А! Вони зжерли хліб!
Вони жерли його.
Вони зжерли цей бублік!
<laughs> Капець.
Все, капець. Ладно, досить з них.
Да, добре. Дякую за перегляд. З вами був Олег і Настя.
Дякую.
Отака от ігра.
Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, переходьте на Twitch, дивіться стріми.
Да.
Є! Всім па-па!
Всім дякуємо, всім па-па.